Так, виходимо. Ну, а далі ще буде. Ну, ось ми вже в Берліні і п'ємо смачненьку кавусю. Так, п'ємо кавусю зі шпинатиком. Так, Макс, як тобі шпинатик? Такий, як в Україні? А, і нас зустріли, не буду показувати, бо людина, ну, не публічна. Ну, я пообіцяла, що трошки бороди покажу. Бачиш, бачиш, очі ніхто не бачить. Так, ця людина з міста Генічеськ, щоб ви розуміли, моє місто дитинства. Щасливцево, Генічеськ, Стрілкова, Арабатська стрілка. Хто мене бачить, хто мене чує, ану напишіть, хто з Херсонської області, напишіть. Отак от ми один одному допомагаємо, зустрічаємо. Зараз він нам допоможе, взяв нам кавусю і зараз допоможе, далі передасть нам фліксбусу до саме Варшави. Так що наші люди є. Це мій підписник. Так. Я йому дуже вдячна, що він прийшов, ну, хоч годину, хоч годину ми поспілкуємось, бо він казав: "Приїду, приїду", не вийшло, получилось так, що не гора йде, а верніше, як кажуть, не Магомед йде к горе, гора йде к Магомеду. Ну, ось вважайте, що це я прийшла. Так от сталося, що ми тут з валізами. А він каже: "А що це ти перев'язала так мусорними пакетами?" А я кажу: "Ага, щоб не вкрали чемодани. Тут у мене всі речі, тут таких речей немає в Німеччині". Так що перев'язала, бо в мене у Львові, коли я вже рушили, в Хмельницьку, так, чуть не вкрали чемодани, бо вони дуже схожі, вони всі схожі один на один. Так що я <laughs> перев'язала, він сміється. <laughs> Ну, п'ємо кавусі. Макс, ти вже з'їв? І рушаємо далі. Чус!